Hello, fly chick coming through.
Перший боєць, представник клубу «Dayberg», місто Одеса, чемпіон України серед професіоналів К один, майстер спорту України з combat самбо і має рекорд в кулачних боях три нуль. Зустрічайте із сонячної Одеси Віктор Гуров!
Got 'em bowing, I'm the queen. Real royalty when I step into the scene. A boss from birth, ain't no need to pretend. Haters gon' talk, but still hating in the end. No need for approval to find my own reign.
І його опонент, призер чемпіонату та Кубку України з кікбоксингу, призер Кубка України з М М А Олександр Пономаренко!
Ну а ми нагадуємо, що матчмейкером цього проєкту є Ярослав Амосов. І, до речі, зараз про нього йде серіал «Ярослав Амосов. Кращий із кращих». Так що дивіться, підписуйтесь на канал Pitbull Fight і чекайте на нові серії.
Хлопці, покажіть красивий бій, правила не порушуємо. Після команди «Стоп» не б'ємо. Слухаємо мої команди, обом удачі і завжди думайте про свій захист. Пожали руки. Перший раунд, бій!
Ну що ж, друзі, Віктор Гуров. <laughs> Вже така довга в них історія цих поєдинків.
Так, чекаємо ефектного видовищного бою. І технічного теж. Через руку пробиває Гуров.
Дійсно, дивлячись, як проводить, дуже дерзко так проводить поєдинки Віктор. Він просто безкомпромісно себе поводить в клітці, взагалі в поєдинках. І б'ється, мені здається, кожен, кожен тиждень.
Ну, такий формат, мені здається, йому максимально близький. Саме ці правила, які у нас тут є.
У. Він себе пробує в багатьох стилях. А, <laughs> да, да, дійсно, універсальний боєць.
Універсальний боєць. Універсальний боєць.
Але як він зараз буде себе проявляти в ем ем а? Тому що в ем ем а не дуже в нього вдало деякі були моменти, деякі бої.
Але подивись, як він тримає шию. Доволі, доволі непогано у нього виходить. Можливо, навичок практики десь бракує, але, знову ж таки, я думаю, це може він і в ударці компенсувати. Пішов на задушливий Пономаренко.
Да, зараз Пономаренко зайшов за спину, через ноги, був гарний за-, зачіп за ноги. Намагається зараз Віктор його скинути. І тридцять секунд партеру у нас е, по регламенту.
Найбільш такий вигідний для Гурова момент.
Да, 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 дійсно.
Якраз завершився час партером.
І тим не менш, бій продовжується в стійці. По корпусу відпрацьовує зараз Гуров. Пономаренко з хаосі удар. Намагається зараз да, відповісти. Гарно, гарно за ногу так, да, підсік свого опонента, перевів, є тейкдаун і намагається зараз втримати в боковому утриманні, але тут Гуров, якщо його там розцінювати там в плані там стандартного там ем ем а, то він не стандартний ем ем а, там боєць ем ем а, тому що він деколи намагається просто через силу це все зробити, через свою там спортивну агресію зробити це.
Красиво відпрацював Гуров тут.
Пономаренко, в свою чергу, може цей бій виграти за рахунок техніки.
Техніки і досвіду, безумовно.
Да. Техніки і досвіду.
Але
Зворотній локоть по, да, по потилиці, по затилку.
це боляче.
Нейтральний угол, боєць.
Та й може так непогано дезорієнтувати бійця під час поєдинку. Амар, який недавно також став тимчасовим чемпіоном. Що, що можна додати до цього сезону, це те, що Ярослав Амосов підбирав е, fight card і був матчмейкером
Є час у бійця відновитись.
Так, Ярослав Амосов, чемпіон Беллатора, багаторазовий чемпіон світу з бойового самбо, е, дійсно долучився до проєкту і однозначно додав ваги йому своєю присутністю.
цього сезону. Присутністю, е, настановами, та і плюс е, подиви, який турнір, який, скільки людей зібрались. Завжди, типу, Pitbull Fight – це така андеграунд-двіжуха, коли ти знаєш, що ти прийдеш на, на дуже круті поєдинки. І ми розуміємо, що Ярослав підібрав гарно fight card.
Тому підписуйтеся на канал, ставте лайки і стежте за поєдинками.
Да, до речі, вас чекають попереду такі дуже-дуже ще цікаві поєдинки в цьому сезоні, так що підписуйтесь, щоб не пропустити жодної серії.
Ну що ж, Олександр готов продовжувати поєдинок. Оплески!
Так, ну що ж, поєдинок продовжується. Відновився зараз Пономаренко. Лоу-кіка розпочинає. Бачимо, що намагається Віктор якось наблизитись.
Ну, мені здається, Віктору зараз в стійці попрацювати було б не зле, і там він має перевагу в ударці, в техніці, і не поспішати опинятися в партері і лізти в боротьбу. Просто на дистанції попрацювати.
Пономаренко намагається зараз все ж таки підібратися, була гарна спроба ударити коліном, але вчасно Віктор забрав свою голову. Ну що ж,
Зустрічає Гуров.
трохи обмін лоу-кіками. Бачимо, що і Пономаренко намагається зараз, да, підібратися до Гурова. У, з яким ударом, як притримує руки зараз Гуров.
Класний удар. І боротьба. І кожна така от, кожен такий от момент – це непоганий шанс для Пономаренка, якщо, звісно ж, він вчасно реагує.
Да.
Але Гуров за рахунок своїх фізичних кондицій часто витягує ці епізоди.
Да, дійсно, тут ми бачимо, що може десь техніка провисати, але <laughs> як він знайшов це коліно.
Коліно.
І просто намагається зараз забити свого опонента.
Так, перевага в цьому поєдинку на боці одесита.
Підсікає руку, ногу. І да, тридцять секунд партеру було. Ну, точніше, партер клінч. Бій продовжується стійці.
Бачимо, що да, дійсно через корпус намагався підійти Віктор. У, коліно там також було від Пономаренка.
Непогано коліна підключає Пономаренко.
Завалюються зараз бійці і так в полугарді знаходиться в нас. Олександр Плетенко підказує Пономаренка. Намагається, да, зараз обійти ногу. Не дає, не дає Гуров, закриває гард.
І ще й пробиває тут знизу.
І накид... да, накидує, накидує удари. Також і Пономаренко активний. Зверху.
В'яже руки суперника Гуров.
Ну, розумію, що півхвилини е, партеру можна перечекати і далі залишитись.
Ну, відповідно, той, хто став, робить ставку на боротьбу, має швидко реалізовувати свої можливості і свої спроможності, планувати одразу цю атаку так, щоб, е, так би мовити, перший, другий, третій крок були зрозумілими на початку.
Намагається зараз висмикнути просто за рахунок сили Віктор, да.
Ну, техніки, ну, прохід в ноги у нього такий, ну, <laughs> не як у вільника фахового, так, але
Дійсно, але бажання дуже велике, да?
бажання і, в принципі, є, є фізичні кондиції для того, щоб намагатися це зробити.
<laughs>
Ну і давайте заповнимо цю паузу нагадуванням, що зараз можна подивитися на каналі Pitbull Fight серіал про нашу легенду, про Ярослава Амосова. Ярослав Амосов кращий з кращих, тому...
І це дійсно так, краще з кращих.
Тому так, дивіться, заходьте, і шлях чемпіона, це завжди цікаво, відстежуйте, робіть висновки врешті-решт, тому що це історія.
<laughs> Дійсно, більшість бійців зараз молодих спортсменів – це ті, які виховувались вже на історії боїв і поєдинків Ярослава Амосова. Колись, в свою чергу, всі е, зростали на поєдинках Вовчанщина, Ігоря Вовчанщина. Так що це жива легенда Ярослав Амосов.
Секунданти покидають клітку.
Ну, а поки в нас закінчується вже перерва цього дерзкого поєдинку Віктор Гуров проти Пономаренка.
Цікаво буде подивитися, що ще продемонструють у цьому бою хлопці. Пономаренко показав, що коліньми він пробиває непогано, бореться теж. Гуров, в принципі, мав перевагу і, як на мене, буде продовжувати цей тиск.
Ну, подивимось по витривалості Віктора.
Але так,
Дійсно, бо ще і за форматом правил ем ем а, хоч і спрощений партер, але тим не менше.
ну, поки що він дає собі раду, однозначно.
Адаптувався під, <laughs> під цей стиль.
Ой, який удар, ну, не влучив.
У-у-у. А короночки його все ж таки заходять.
Але
У, як дерзко зараз залітає.
мені здається, що він зараз близький до того, щоб зламати просто Пономаренка морально.
Ні, Пономаренко не здається. Намагається, да, зараз зафіксувати.
Не здається і не задушливо йде.
Але виривається зараз все ж таки за рахунок фізухи. Вирвався Гуров і просто таке дерзке добивання, як на вулиці.
І добивання. Дуже атлетично захопився, захопився Гуров, у нього це є трошечки.
Уже туди. <laughs> Емоційно, емоційно да, відпрацював зараз Віктор.
І що, це кінець чи ні? О, навіть сам <laughs> Віктор сказав, що це аут.
Ха-ха-ха. Виконав роль, так би мовити, рефері. Ну, потужний, ефектний боєць з дуже такою цікавою спортивною біографією.
Це Віктор. Да, да, да.
Зараз здобуває дострокову перемогу.
Просто забив. Просто не дав якихось шансів в цьому епізоді. Там Пономаренко намагався його якось зафіксувати, але просто за рахунок фізики, фізичної сили вирвався і просто забив.
Дуже мотивованим вийшов, вийшов він на цей раунд і показав, що готовий, готовий просто е, здобувати перемогу вже. Не за очками, а от так от, переконливо.
Достроково, да.
В цьому неймовірному поєдинку брутальнішим технічним нокаутом в другому раунді перемогу отримав Віктор Гуров!
Ну що ж, вітаємо Віктора з перемогою.
Колись у далекому юнацтві я дивився Pitbull Fight, Олександр Тен мене, так сказати, мотивував. І ось я вже з ними побився. І зараз я і сам стою у клітці Пітбуль. Сила у єдності. Єднайтесь, люди, та любіть друг друга.
Оплески, оплески.
My enemies know that I got it. I'm planting my seeds in gardens. Hello, fly chick coming through.
Представник клубу «Скорпіон», майстер спорту з тайського боксу, професійний рекорд ем ем а, дві перемоги, нуль поразок. Із сонячного міста Одеса Шаміль Мустафаєв!
The crown on top, confidence dripping, you will never stop. Everywhere I go, got 'em bowing, I'm the queen. Real royalty when I step into the scene. A boss from birth, ain't no need to pretend. Haters gon' talk, but still hating in the end. No need for approval to find my own reign. Success is my language, I speak it unchained.
A boss from birth, ain't no need to pretend. Haters gon' talk, but still hating in the end.
І його опонент, представник клубу ес ка «Воїн», чемпіон України зі змішаних єдиноборств ем ем а, переможець Кубку України зі змішаних єдиноборств ем ем а, чемпіон Європи з ем ем а, призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді. Його професійний рекорд – чотири перемоги, нуль поразок. Зустрічайте, Андрій Місюк!
Pitbull Legend – спадщина та досвід. Бійці, які пройшли найжорстокіші бої, для яких арена дім. Честь, стійкість, спадкоємність – це все саме про Pitbull Legend. Ну і ці хлопці можуть показати, що справжня сила не в м'язах, а у свідомості.
Я ще нагадаю, що матчмейкер проекту Ярослав Амосов, легенда української ем ем а, фільм, про якого можна дивитися на ютуб-каналі Pitbull Fight. Шаміль Мустафаєв, Андрій Місюк. Цікава пара, майстер спорту з тайського боксу Шаміль, його суперник майстер ем ем а, чемпіон Європи, переможець Кубку України.
Як красуються хлопці. Ну що ж, подивимось на бійців. Андрій першим починає так розвідувати. Шаміль, в свою чергу, так. У, акцентовано заряджається зараз Шаміль. Так джебом подьоргує. І такий, така спроба проходу в ногу. Ну, виконання Андрія. Підтискає зараз Андрій до сітки свого опонента, намагається розвернутися. Шаміль, да, зачіпом намагається перевести, але витримав все і пропустив зараз Андрій коліно. І ще одне коліно в голову пропускає.
Ну, не зовсім, мені здається, там все-таки руками перекритися він встиг.
У-у-у. Гарний початок у нас зараз раунду.
Місюк добре борець, універсальний боєць, але Шаміль Мустафаєв демонструє, що у нього теж з цими скілами все в порядку.
На так уже в полугарді зараз знаходиться Шаміль і намагається зараз обійти руки Андрія. Просовує один удар і закриває гард Андрій. Да, є півхвилини по регламенту цього,
Стоп, стойка.
по регламенту цього турніру. Є тридцять секунд партеру або клінчу, і далі бійці підіймаються в стійку.
Хай-кік красиво.
Але чуть сам не впав зараз Андрій, гарно уклонився Шаміль. І заходить зараз на гільйотину.
Готовий до боротьби Шаміль абсолютно. Я дивлюсь, настільки прокачані борцівські у нього навички. Виглядає це, ну, як серйозний виклик планам Андрія, який теж, власне, вміє і може.
Да, перетерпів це Андрій і бачили по очам, що дійсно нормально себе почував. Намагався зараз закрутити Андрій свій удар, але покинув цю спробу. Одиночним зараз вистрілює боковим, але Шаміль підтискає все ж таки. Є вертушка по корпусу.
У, яке коліно, прям в такому тайському стилі заряджає Шаміль. Зараз намагається перевести. Андрій його заходить, нама... була спроба зайти за спину. І все ж таки дотисне він.
Ні, Шаміль дуже добре тримає рівновагу, відчуває баланс
Відзахищався. О, плечем, дійсно.
плечем Місюк.
Розуміють хлопці, що роблять, і всі свої скіли, всі свої навички наповну включають в цьому поєдинку.
Досвідчені бійці, насправді, не дарма саме вони е, е, так, легенди, тому що у них і титулів багато, і досвіду багато, і ми бачимо, що ну, вони практично універсальні.
Легенди. Що ж, знову бійці в стійки. З лоу-кіка, але провалився зараз Андрій. На такому тайському стилі відпрацьовує Шаміль. Внутрішній лоу у виконанні Андрія. І знову так через ножку вирішив зайти. Обмін ударами. У, піднирнув, да.
Кидається в ноги.
Але таке коліно відразу вилітає від Шаміля.
І бекфіст е, просвистів над головою.
Бекфіст, як вчасно нирнув Шаміль. Зараз вже бачить ці проходи в ноги від Андрія. О-хо-хо!
І яка швидкість у Шаміля? Лікоть! Дуже потужно, дуже потужно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз Андрію треба, да, десь перетерпіти цей момент. І намагається він також, намагався перевести. За одну ногу підпирає до сітки, але тут небезпека є коліна від Шаміля. Намагався зараз Андрій висмикнути свого опонента. Відзахищався. Гарний баланс у Шаміля демонструє він від сітки. І,
Накриває Мустафаєва Андрій Місюк. І час, час боротьби завершено.
і дуже вчасно, <laughs> да, цей свисток. Ну, а ви підписуйтесь на проєкт Pitbull Fight. Попереду вас ще гарні поєдинки і, найголовніше, Ярослав Амосов, кращий з кращих. Да, бачимо, що трохи на лоу-кіки так може зробити помилку Андрій. Неприємні калфкіки. І кінець раунду. Ну що ж, ці гострі коліна від Шаміля — це дуже небезпечно.
Дуже швидкість висока у нього і настільки агресивні, потужні удари.
Да.
Чесно кажучи, я вражений Мустафаєвим. При тому, що знав приблизно, чого чекати від Андрія Місюка. Андрій демонструє насправді високий рівень, але Мустафаєв це е, дуже така потужна потужність.
Потужна потужність, потужна метр зашкалює. <laughs>
<laughs>
Кирило Коломієць в куті у Андрія. Ну і самі розуміємо, хто в куті у Шаміля. <laughs> Вся Одеса. <laughs> Зараз е, взагалі потужним складом вони завжди приїжджають на турніри і е, виступають. Жодного турніру вони не пропустили. І е, да, команда з Одеси, вона така досить, досить популярна і сильна. Ну що ж, Pitbull Legend, другий раунд. Ну, так, намагається зараз Андрій роздергує Шаміля. І через корпус розпочинає свою атаку. Одиночний в корпус. Змінює стійку зараз Шаміль. Намагається підібратись до нього Андрій. Ух. Гарно йшов. Відхилився від удару. Бачив цей хайкік Шаміль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Жорстко влучає, Місюк падає і добивання.
Оці гострі коліна.
Дострокова перемога.
Гострі коліна від Шаміля. І це дострокова перемога в цьому поєдинку.
Я додам, що швидкість і потужність у Мустафаєва все-таки присутні, і це дійсно е, вражаюче, вражаюче, це дуже високий рівень.
Коліно це було прям несподіванка для всіх. І готував він ці коліна, постійно там через корпус заходив. Але в, цьо, в цей раз Андрій
Пропустив, пропустив, і це фактично Мустафаєву переносить дострокову перемогу.
пропустив, да, дійсно таке. Лікар вже підключається до Андрія і,
Ну, зараз спортсмен отримає допомогу. Бачимо, що він в свідомості, все нормально, ну просто там посікся. Побажаємо Андрію швидкого відновлення. Ну а так, чекаємо на наступних турнірах, але і Мустафаєва також хочеться побачити ще.
і чекаємо на наступних турнірах.
Якнайшвидшого одужання і повернення в бої. Нокаутом у другому раунді перемогу здобув Шаміль Мустафаєв! Шаміль, з таким нокаутом ти легенда просто увірвався. Нокаут просто неймовірний. Але і суперник в тебе був теж важкий. Що ти можеш сказати з приводу поєдинку?
Соперник.
Суперник дуже хороший, тільки повага. Бажаю йому швидкого одужання. У нього все попереду, це ем ем а. Тут будь-хто може попасти, пропустити. Так що нехай не засмучується. Також хочу подякувати всій команді, всім хлопцям, які приїхали. Це наша спільна перемога. Без них я би цього не зробив. Всім дякую.
Дуже сильна команда «Скорпіон». Місто Одеса, вітаю вас. У вас гарний колектив, потужна команда. Амар.